Варіанти, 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 крипта. Придбав, позичив, купив, продав, позичив, перехопив, перехопив тут, перехопив там, випросив, організував, звів кінці з кінцями, щось там організував. У підсумку, так, що маєш? Маєш купу <laughs> незадоволених тобою осіб. Але насправді найважливіше те, що бачиш конкретний результат твоєї роботи. Це у зв'язку з чим так ділюся думками, такими буденними, просто рутинними, там у черговій там, невеличкій торбинці, так, мотлоху різного московицького привезли мені те, що становить м, теж невеличку частинку, такий потічечок, джерельце у суцільній ріці моєї роботи, моїх проєктів. Так, це трофейка московицька, всяка різна, яка також розлітається усім світом і становить відчутну частину нашої роботи. І так, мені, ну, там різні люди, з-поміж іншого, і живі люди, і голоси в моїй голові, вони там казали, не висвітлюй там цю свою, цей аспект діяльності, тому що слабкі розуми будуть собі одразу малювати ешелони, ешелони трофеїв, ешелони зброї, ешелони не знати чого на мільйони баксів, які крізь тебе проходять, і ти десь там приховуєш їх, пакуєш і чекаєш там на, <laughs> на те, що після війни, в яке я, в принципі, не вірю на секундочку, так, ти там будеш відпочивати на Сейшелах, о, на цих вагонах, на цих вагонах трофеїв московицьких, так, які там розлітаються по всій планеті. А насправді четвертий рік захисту України тут зі здобутків тільки жменя протрузії і простатит початкової стадії. Так, от такі от гаразди. І це порівняно з багатьма квітами нації, взагалі, я можу сказати, живчик і Аполлон, і олімпійський чемпіон. Не кажучи вже про тих, які випередили нас у виході із симуляції. Тому в звичному порядку буду розпаковувати мішечок, оформлювати, розкидати, пропонувати, рекламувати, продавати, відправляти. І все це також піде в нашу спільну касу, спільну скарбничку, спільну робочу матеріальну базу. Чому? Тому що, повторюся, мені наймиліший девіз на шевроні сімдесят другої бригади, так, Україна або смерть. Там нема нічого про соцпакети, про пенсії, про депозитики, про виховання дітей. Як його немає і в нашому сьогоденні. Так, є Україна або смерть. І, відповідно, для нашої рідної неньки, як єдиного державного утворення, єдиної території на цій планеті, яка насправді набагато менша, ніж може здатися на перший, другий, навіть п'ятий погляд, вона єдина дає бодай якийсь ґрунт з усіма його проблемами, проте для життя і перемоги в найповнішому сенсі цих слів українцям, представникам української нації, представникам українського народу. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.